Друзі, вітаю! Сьогодні я вам хочу показати такий ось незвичний варіант аварійного освітлення. Я такого на ютубі ще не бачив. Дивіться, це гірлянда на світлодіодах. Вона працює від ю ес бі. У продавця, посилання буде в описі під цим відео, у продавця є пару варіантів виконання такої гірлянди. Буває гірлянда на десять та на п'ять метрів, а також буває гірлянда з режимами перемикання. Ця гірлянда найпростіша, на п'ять метрів без режимів перемикання і з теплими світлодіодами, з теплим світлом світлодіодів. Ось, дивіться, ми її під'єднуємо до ю ес бі, і вона починає непогано так світити. Але це ще не все. Саме цікаве, про що я вам хочу зараз сказати, це те, скільки вона споживає. Це дуже-дуже важливо. Дивіться, ми під'єднуємо гірлянду до тестера, дивимось. І дивіться, гірлянда споживає дев'яносто міліампер. Уявіть собі, дев'яносто міліампер. І якщо ми візьмемо ємність середньостатистичного павербанку в десять тисяч міліампер, умножимо на нуль шість, і шість тисяч такий павербанк буде віддавати. А потім шість тисяч ми ділимо на дев'яносто міліампер. І виходить, що у нас шістдесят шість годин. шістдесят шість годин ділимо на двадцять чотири, і це значить, що трохи більше, ніж дві з половиною доби у нас буде працювати така гірлянда. Уявіть собі, враховуючи те, що ми будемо вмикати цю гірлянду десь на чотири години, то я вам скажу, що такої збірки нам вистачить десь на тиждень. Уявіть собі, як круто. Маленьке споживання, світить добре, і павербанк є у кожного, що ще потрібно. А тепер давайте дочекаємось темряви, десь підвісимо цю гірлянду та побачимо, як вона буде світити.
Так, друзі, ось дивіться, я просто взяв скотч і скотчем закріпив так поверху по периметру кухні. І я вам хочу сказати, світло від цієї гірлянди досить непогане. Ось дивіться, видно всі предмети, можна навіть щось готувати. І це круто, враховуючи те, що це, ця гірлянда споживає дев'яносто міліампер, просто я не знаю, ну, в мене немає слів. Дуже кльово. Так, звичайно, це не супер якесь потужне світло, але дивіться, кухню воно освічує нормально. Нормально. Мені подобається.
Ну що, друзі, ви самі бачили, як світить така гірлянда. Ось елементарний максимально спосіб. Павербанк є в кожного, в кожного українця є павербанк. Така гірлянда, посилання буде в описі під відео. Замовляєте на AliExpress, коштує копійки, можете замовити декілька їх.
Розвісити в себе там по кімнатах, в коридорі, там в туалеті, в ванні, і все, і у вас вже буде освітлення. Єдине, що потрібно підключати до павербанку. Так, ця гірлянда, вона не супер яскрава, але присвітити кімнату, присвітити там ванну, туалет чи кухню взагалі без питань. Це дуже кльовий варіант. І найголовніша перевага, що вам приблизно на тиждень з умовами використання, що ви будете там по, десь по вісім годин в день вмикати цю гірлянду, вона у вас буде їсти мало. А якщо взяти павербанк на двадцять тисяч міліампер, то взагалі ви можете користуватись такою збіркою дуже-дуже довго. І дуже кльово в цьому всьому, що не потрібно нічого ні паяти, ні щось сверлити, ні взагалі нічого клеїти не потрібно. Просто взяли гірлянду, десь підвісили її, підключили до павербанку і користуйтесь. Друзі, на цьому все. Обов'язково підтримуйте цей контент вподобайкою, напишіть, яка у вас схема аварійного освітлення, що саме використовуєте ви. І дякую вам, до наступних відео.